Вітаю, шановні земляки! В Україні новий генеральний прокурор, хоча і без юридичної освіти. Зізнаюся, не часто Верховна Рада голосує так оперативно, навіть блискавично. Я щодо закону під Луценка. Коментарі полярні від «він наведе лад» до «ганьба». Сам же віднині головний борець з корупцією на брифінгу заявив: прагну відновити слідство за проданими і закритими справами проти колишньої та діючої влади в Україні. Як на мене, забагато залежалося справ. Гучні затримання – так, гучні вироки – ні. Ми ж оглядаємо актуальні події регіонального життя. Теми дев'ятсот сімдесят третього випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Переможений нацизм. Легендарний генерал. Зорянський марафон. Труд. Згубна залежність. Про все це у рубриці «Думки з приводу». Гарячий схід України. Бійці шістнадцятого мотопіхотного батальйону згадують дві тисячі чотирнадцятий. Найголовніші події тижня, що минув. Їх тримає у полі зору Марина Проскурняк. Потім повернемося у драматичні для нашої країни часи. Згадаємо холодну хвилю першої мобілізації.
дев'ятого травня Україна відзначила сімдесят першу річницю Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На Полтавщині з цієї нагоди провели низку заходів. У обласному центрі найбільше людей зійшлися біля меморіалу солдатської слави. Люди поклали квіти до пам'ятника та згадали ті страшні часи. Загалом із фронту не повернувся кожен п'ятий мешканець Полтавщини. А у Комсомольську останки дванадцятьох солдат, які загинули в боях за Дніпро, перепоховали в єдину братську могилу. Солдатські поховання часів Другої світової війни є повсюди на території Комсомольська та околиць. Історики та краєзнавці міста розпочали масштабну роботу щодо паспортизації та реконструкції цих захоронень, щоб якнайдовше зберегти пам'ять про відважних земляків. Поблизу Шумейкового урочища, що у Лохвицькому районі, полтавці та мешканці області вшанували пам'ять загиблих у одному з найжахливіших боїв Другої світової. Тут у тисяча дев'ятсот сорок першому році німці оточили та знищили колону радянського Південно-Західного фронту, очолювану генералом-полковником Михайлом Кирпоносом.
десятого травня у Новосанжарському районі поховали двадцятирічного Івана, який загинув від вибуху бойової гранати. Нагадаємо, мешканець села Дубина приніс у будинок предмет, схожий на гранату, і демонстрував його своїй коханій та гостям. На момент вибуху у кімнаті перебувало семеро дівчат. Дворічна, на щастя, не постраждала. Шестеро від шести до шістнадцяти років із осколковими пораненнями були госпіталізовані. Як ми вже повідомляли, одній дівчині лікарям довелося ампутувати ноги, а іншу з осколковим пораненням ока відвезли до Києва. Відомо, що хлопець не брав участі у зоні АТО, його батьки теж. Звідки у нього граната, має з'ясувати слідство. десятого травня у Полтаві судили афериста, що заробив мільйони на неіснуючих меблях. Жителі Дніпропетровщини, Полтавщини та Харкова набрали кредитів, щоб розрахуватися з постачальником. Але товару так і не отримали. Та й самі позики були оформлені підпільно, фальшиві підписи у документах та порушення у складанні розписки. одинадцятого травня умовний іспит на готовність захищати батьківщину склали бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава». На полігоні неподалік обласного центру відбулися спеціальні військово-тактичні навчання. Чоловіки продемонстрували свою майстерність та готовність до виконання бойових завдань. У навчаннях взяли участь і кінологи. Як і шістдесят вісім років тому, у Полтаві на честь перемоги провели традиційний масштабний забіг на призи газети «Зоря Полтавщини». Студентів прибуло чимало – чотириста п'ятдесят осіб. У запеклій боротьбі педагогічного та технічного університетів перше місце вибороли останнім. Переможці отримали пам'ятні нагороди та призи. Жителі селища Чутове дванадцятого травня організували креативний захід – парад дитячих візочків. Подія пройшла вперше у райцентрі і вразила різноманітністю. Діти на захід приїхали в танках, кораблях і навіть на драконах. Такі заходи у Чутовому планують зробити традиційними. тринадцятого травня у садибі музеї Панаса Мирного у Полтаві нагородили переможців одноіменної літературної премії. Лауреатами стала авторка книги «Реквієм» про учасника АТО поетеса Надія Гринь, професійна килимарниця Валентина Колінько і журналістка телеканалу «Лтава» Людмила Нестуля. Цього ж дня голова обласної державної адміністрації Валерій Головко зустрівся з матерями воїнів, що загинули в АТО. Майже дві сотні родин Полтавської області втратили синів, чоловіків і батьків під час війни на сході України. На зустріч приїхало понад сімдесят матерів. Жінки просили звернути увагу на проблеми, що у них виникають, і звільнити родини загиблих від сплати комунальних послуг.
шістнадцятий окремий мотопіхотний батальйон відзначає другу річницю створення підрозділу. Важко давалося те народження. Хаос в Україні, втрата територій, низка замовних так званих материнських бунтів. У лави йшли добровольці та мобілізовані. Кеди замість берців, каски часів Другої світової. Бідні були, як ополченці. Збирали все необхідне, як кажуть, з миру по нитці. Програма «Територіальна оборона», речі й продукти дружніх діаспор. Згодом дизель-електростанції, бронежилети, бронетехніка. Навіть баню подарували хлопцям на передову. Чергували на блокпостах у Харківській області, Бахмутському районі. Про війну і фронтову дружбу дивіться у сюжеті далі.
Старі занедбані приміщення бійці облаштували під спальні кімнати. Умовами, кажуть, задоволені. Все ж краще, ніж землянки. А завдяки волонтерам мають інтернет і телевізор. Щоправда, на сході транслюють російські телеканали.
Первый региональный, донецкий, ну, ДНРовский, видите, тоже класс. Это что, матч? Да. Ну, хоть бонус есть футбол, канал «Матч российский». «Динамо Киев» показывали.
Навчилися чоловіки і самі готувати. Апетит на війні у кожного різний. Одні майже не їдять, інші харчуються за трьох.
Так, немножко домашнего уюта.
Два роки тому цей підрозділ сформували з мешканців Полтави та області. Починали як територіальний батальйон. Всього лише дванадцять днів і близько трьохсот бійців, колишніх військових, готові захищати батьківщину. Щоденні тактичні навчання. А далі завдання – стежити за порядком і охороняти стратегічні об'єкти на Полтавщині, військові склади у Чугуєві, Миргородський аеродром та кордони з Придністров'ям. Командир першої мотострілкової групи Олег Сологуб у складі шістнадцятого батальйону з першого дня. Пригадує, що тоді хлопцям було не солодко.
Таке запам'яталось те, що важкі берці, чорні, ці ще старого армійського зразка.
Думки, що вдягти і взути.
І то не на всіх. І ще в травні місяці у нас було тридцять відсотків людей босих, скажімо так. Не було ж, звичайно, і бронежилетів. Каски зразка Другої світової війни.
Кінець першої осені батальйон зустрів у зоні АТО. Щастя, Михайлівка, Кримське. У дві тисячі чотирнадцятому засинати й прокидатися під вибухи снарядів вояки вже звикли.
Хлопці двадцять три двадцять п'ять років, вони дисципліновані, не порушили ні заходів безпеки, не балувалися зі зброєю, ні, і завжди трезво оцінювали ситуацію, в якій перебували.
А от старший лейтенант Володимир Катков пригадує чергування на блокпостах у мінус двадцять вісім зимою дві тисячі п'ятнадцятого. Каже, зігрівалися дитячими малюнками і турботою небайдужих.
Мне запомнилось, как э, достаю носки, э, присланные, связанные, а внутри записка.
С таким, знаете, бабушкиным почерком написано «Солдатику», там, «Тримай ноги в теплі», «Слава Украине». Это, честно говоря, незабываемые моменты. И зимой было сложно бойцам, потому что холодно. Ну и летом, извините, когда жара, когда комары, м, аллергия, ну, кругом амброзия, вы понимаете, это тоже надо было суметь вытерпеть. Э, с- Хочу сказать, что научились э, уже как-то справляться с бытовыми проблемами. Тем не менее, я не забуду, когда вот между Артемовском и Горловкой э, прошел дождь, и буквально полные окопы воды. Ну, понятно, что грязь, техника э, загружается, но, в общем, э, несмотря на все эти м, трудности, я считаю, что боевые задачи батальон выполнял и выполняет с честью.
Та найщасливіша для кожного військового дорога додому. Багато хто з чоловіків на передовій пробув майже рік. Їх чекають матері, дружини та діти. Для них вони справжні герої. Рішучий, справедливий, чесний. Теперішнього командира батальйону Олега Громадського хлопці називають військовою енциклопедією, надійним товаришем і людиною честі.
Любое оружие он любому солдату подойдет и покажет, как оно собирается, разбирается, как с него вести огонь.
В отпуск даже нельзя человеку уехать. То есть сразу все рушится, валится. А когда такой человек с нами, мы, то есть, спокойны, можем выполнять задачи, всегда знаем, что прикроет, в беде не оставит.
За два роки батальйон втратив п'ятеро бійців. Зараз бої відбуваються у районі Авдіївки. Попри святкове перемир'я, бойовики наступають на промзону. Армійці шістнадцятого бату продовжують відстоювати свої позиції.
Традиційно географія зйомок журналістів обласного телебачення широка. Відтак зустрічаємо багатьох цікавих людей, вислуховуємо, аналізуємо. Огляд для рубрики «Думки з приводу» від Марини Проскурняк.
Полтавці відзначили сімдесят першу річницю перемоги над нацизмом. Пані Наталія щороку з колегами по роботі та з рідними кладе квіти до священного вогню.
Я поважаю це свято і тому приходжу кожен рік на покладання.
Бо шанувати тих, хто загибли на війні, хто нас захищали, чому ми зараз живемо спокійно, в мирі. Щороку приходжу.
Це наше свято, ми повинні сюди приходити.
Під час війни генерал-майор, ветеран Другої світової Борис Лутін втратив сотні друзів. Нині ж не пробачає очільнику сусідньої держави спроб приватизувати перемогу і заяв, що Росія перемогла б у тій війні і без України.
Без Украины Россия бы не победила никогда. Никогда. Вместе мы большие дела делали. И поэтому делить тут нельзя, кто больше сделал, кто меньше. Вот мы, что у нас всего сорок шесть миллионов там, а девять миллионов мы потеряли. Это что это значит?
Дебальцеве, Іловайськ. На сході у боях народжувалася нова боєздатна українська армія. Командир взводу Ігор Тищенко каже, багато чому навчилися завдяки таким, як Борис Лутін.
Їхній досвід, він передавався нам. Нас перед тим до відправки інструктували теж полковники, вже пенсіонери, які застали і, ну, як ветерани, так? То їхні, їхні поради, вони дуже допомогли. Тому що викопати той окоп, яма яма, ну, життя зберігає. Їх треба не забувати ніколи.
Газетарі не змінюють традиції. Як і шістдесят вісім років тому у Полтаві на честь перемоги провели традиційний масштабний забіг на призи газети «Зоря Полтавщини».
Основна мета – це популяризація спорту серед молоді. Газета «Зоря Полтавщини» популяризує спорт не тільки на сторінках своєї газети, а й ось таким чином проводячи подібні заходи.
Як зазначають організатори заходу «Парад візочків», що пройшов у Чутовому, не очікували такої активності з боку батьків. Їхня творчість не знала меж. Звичайні дитячі коляски перетворилися у танк, капусту, корабель, замок принцеси.
Український стиль так, завжди в моді, і треба зараз намагатися його популяризувати, цей стиль, і також і з маличку маленьких дітей привчати до українського стилю, для того, щоб вони не, не цуралися всього українського, розмовляли українською мовою, надівали вишиванки.
Трудоголізм – така ж залежність, як і алкоголізм, говорять лікарі. Головне – розрізняти мотивацію людини. Іноді доводиться працювати більше, щоб захистити себе і родину фінансово. Інша ж справа, коли за роботою забуваються і друзі, і сім'я.
Якщо тато приходить і е, діти, і дружина бачать його фактично тільки коли він спить, е, і така, таке дуже формалізоване спілкування, е, і вони не говорять між собою, то ясно, що будуть страждати близькі люди, бо вони хочуть тепла, вони хочуть емоцій. Дуже зменшується прив'язаність. От, і може взагалі розірватися ця прив'язаність.
У селищі Розсошенці відкрили дві велопарковки. Місцева гімназія взяла участь у всеукраїнському конкурсі проєктів «Розвиток громадсько-активних шкіл в Україні». Спільно з Полтавською райдержадміністрацією та Щербанівською сільською радою вони розробили та реалізували проект створення велопарковок в селі для покращення умов пересування громадян.
Ми розуміємо, що дорога наша тільки з Європою, тільки в Європу. І це, напевне, перший крок того, що ми маємо велосипеди, велопарковка. Слідуючим етапом, хочемо ми цього чи не хочемо, але я думаю, що спільно з громадою ми будемо розробляти велосипедні маршрути, велосипедні доріжки.
Під Полтавою у селі Головач зібралося двісті шістдесят школярів із усієї області. Вони беруть участь у спортивно-патріотичній грі «Сокіл Джура». Протягом кількох днів юні козаки стрілятимуть із гвинтівки, долатимуть смуги перешкод і рятуватимуть людей, щоб потім представити Полтавщину на всеукраїнських змаганнях у «Молодій гвардії».
Гра для справжніх патріотів, вона підтримує дух саме цей надважкий для України час.
Лише у нашій країні три черги у поліклініку. Звичайна, я медпрацівник, мені лише запитати. Сумні реалії, чи не так? В Україні закінчується запас листків непрацездатності. Чиновники з Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації вже півроку пишуть листи своїм керівникам у міністерство з проханням надати бланки. Результату жодного. Журналісти обласного телебачення бачили останні записи листів непрацездатності в області та дізнавались, коли можна хворіти легально.
До кардіолога Ганни Овчарової черга немала, втім лікарняних вона оформила небагато, поки що лише три за місяць. А не було таких рекомендацій, щоб там економити лікарняні чи...
Продовжуємо. Ну, щось такого не помнимо такого. <laughs> Все в нас нормально з цим.
Тож пацієнтам Ганни Петрівни за серце через неоплачувані хвороби хапатись не доведеться. Листків непрацездатності у Полтавській районній лікарні зараз більше двох сотень. В середньому у минулому місяці видавали на день лікарняних листів?
За місяць було десь триста вісімдесят.
десять-дванадцять із поліклініки, п'ять-сім із стаціонару. Розраховують наявні двісті тридцять бланків витратити до кінця травня, а от у інших лікарнях є проблеми з паперами.
По телебаченню чув, по роботі поки, слава Богу, не стикалися.
Тим часом медики листки кладуть до сейфу.
Сподіваються, що за наступним запитом бланки з області нададуть. Але наразі щастить не усім. Не у кожній поліклініці можна отримати лікарняний. А тим, хто не зміг втиснутись у лікарняну бюрократію, отримують паперець з надписом «Довідка». Обласний департамент здоров'я до усіх медзакладів розіслав листи з рекомендацією надавати такі довідки.
Практично всі лікарні області, всі лікарні України цих листків не мають.
У полтавській лікарні листки залишились, бо там вірусних захворювань було менше, розповів чиновник. Точну ж дату появи бланків у департаменті не називають.
Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, він толерантна, нормальна людина, от, адекватна, у всіх відносинах, професійна. Я так думаю, що в найближчий час це буде все виконано.
І поки полтавські чиновники чекають на рішення від виконуючого обов'язка міністра Віктора Шафранського, бухгалтер Людмила Триуб викручується як може. На столі цілий пасьянс із листків непрацездатності та копій довідок.
Замість написано лікарняного листа.
Бухгалтер знімає копії з довідок та віддає їх назад працівникам. Їх у поліклініках обіцяють обміняти на законний документ згодом.
Ця довідка не є підставою для нарахування по лікарняному листу.
Із неї лише за прогул не звільнять. Людмила за свої двадцять два роки бухгалтерської кар'єри пам'ятає подібний безлікарняний період. Обмінювали тоді довідки довго. Сьогодні ж медики запевняють, що процес буде миттєвий.
Отже, не хворійте, щирі побажання, бо саме гарний настрій і здоров'я гарантують вам через тиждень зустріч у ефірі із колегою Анатолієм Мішиним. Тоді дивіться дев'ятсот сімдесят четвертий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик».